Привіт, друзі! Ласкаво просимо на Fact U A, ваш путівник у світ дивовижних фактів та розгадок. Перш ніж ми поринемо у глибини матриці, будь ласка, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ваша підтримка допомагає нам створювати ще більше якісного та цікавого контенту для вас. Готові дізнатися, що таке матриця насправді? Поїхали! Для більшості людей «Матриця» – це культова науково-фантастична трилогія, створена сестрами Вачовські. Це історія про хакера Нео, який дізнається, що реальність, яку він знає, є лише ілюзією, складною комп'ютерною симуляцією, створеною машинами. Ці машини поневолили людство, використовуючи людей як джерела енергії, а їхні свідомості занурили в цю віртуальну реальність, щоб вони не усвідомлювали свого рабства. Мета симуляції – підтримувати спокій і порядок, щоб машини могли безперешкодно використовувати людські тіла. Однак концепція матриці виходить далеко за межі кінематографа. Вона стосується давнього філософського питання, чи є наш світ реальним, чи ми живемо в якійсь формі ілюзії. Ця ідея не нова. Подібні міркування зустрічалися ще у Платона з його алегорією печери, де люди бачать лише тіні реальності. Сьогодні з розвитком комп'ютерних технологій та віртуальної реальності гіпотеза симуляції набуває нового сенсу. Чому деякі вчені та філософи серйозно розглядають можливість того, що ми живемо в симуляції? Один із найвідоміших аргументів належить філософу Ніку Бострому. Він стверджує, що якщо цивілізація досягне достатнього технологічного рівня, вона зможе створити безліч надзвичайно реалістичних симуляцій, населених свідомими істотами. Якщо таких симуляцій може бути безліч, а справжніх світів лише один, то статистично ймовірніше, що ми знаходимося в одній із симуляцій. Інші аргументи включають виявлення в нашому всесвіті певних системних помилок або незрозумілих явищ, які можна інтерпретувати як баги в коді. Звичайно, є й сильні аргументи проти цієї гіпотези. По-перше, ми не маємо жодних прямих доказів. Все, що ми сприймаємо, здається реальним. По-друге, створення симуляцій такого масштабу вимагало б неймовірної кількості обчислювальної потужності, про яку ми навіть не можемо мріяти. Чи можливо, що Всесвіт настільки складний, що його просто неможливо симулювати? І нарешті, якщо ми живемо в симуляції, хто її створив? І чи не живуть ті творці також у своїй симуляції, створюючи нескінченний цикл? Це питання веде до регресу, який важко пояснити.
Незалежно від того, чи є ми частиною симуляції, чи ні, це питання спонукає нас задуматися про природу реальності, свідомості та нашого місця у Всесвіті. Якщо ми в симуляції, чи має наше життя сенс? Чи змінює це щось? Більшість філософів та вчених сходяться на думці, що навіть якщо це так, наш досвід, емоції, стосунки та прагнення залишаються для нас реальними та значущими. Можливо, найважливіше – це те, як ми живемо, а не те, як ми були створені. Отже, «Матриця» – це не просто захоплюючий фільм, а й потужний поштовх для глибоких роздумів про те, як ми сприймаємо світ. Чи живемо ми в симуляції, чи ні, одне залишається незмінним. Наше життя, наш вибір і наші стосунки мають для нас величезне значення. І це, можливо, єдина і найважливіша реальність. Дякуємо, що були з FactUA. Сподіваємося, це відео змусило вас задуматися. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. До зустрічі в наступному випуску.